Різдвяні мультфільми – це не лише розвага для дітей, а й спосіб для всієї родини поринути у святкову атмосферу. А вони дарують теплі історії про добро, любов і магію, які об'єднують у цей особливий час. Сьогодні ми переглянемо десять найкращих різдвяних мультфільмів, які стануть чудовим доповненням до вашого святкового вечора. І якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. Клаус. Молодого листоношу відправляють на острів, розташований за полярним колом. Там, у невеликому місті Сміренсбург, йому належить реабілітувати поштове відділення і обробити шість тисяч листів. Прибувши на місце, чоловік дізнається, що місцеві жителі ведуть тривалу війну один із одним і ледь обмінюються словами, не кажучи вже про листи.
Running out of time. Those kids are counting on us.
If we don't stop them tonight, this town will never be the same.
Destroy those toys!
Різдво малого Бетмена. Коли шестирічний Деміан Вейн опиняється на самоті в маєтку Вейнів, він повинен перетворитися на маленького Бетмена, щоб захистити свій дім і Готем Сіті від шахраїв і суперлиходіїв, які мають намір знищити Різдво.
To be a superhero.
I can do this! I'm saving Christmas!
All right, which one of you gave a little kid explosives?
Те Різдво. Історія розгортається під час найсильнішої снігової бурі в історії, яка порушує святкові плани містян і навіть самого Санта-Клауса. У той час, як буря сіє хаос, з'являється низка взаємопов'язаних історій, що демонструють життя і боротьбу різних персонажів у громаді. Грінч. Грінч живе в темній відокремленій печері за містом. Коли обридлі жителі починають готуватися до святкування Різдва, прикрашати будинки та голосно веселитись, Грінч разом зі своїм псом Максом вирішує зіпсувати їм свято і вкрасти Різдво.
Сьогодні ми зробимо якесь паскудство і зробимо його стильно.
О, вітаю!
М.
Веселих!
Крижане серце, перша та друга частини. Історія про двох сестер-принцес. Ельса, що має здатність чаклувати, піддавшись гніву і страху, занурює королівство Ерендел у вічний холод. У паніці дівчина тікає в гори. Анна вирушає слідом за старшою сестрою, щоб умовити її звільнити країну від вічної зими. Дорогою вона знайомиться з Крістофом. Він та його вірний олень Свен вирішують допомогти принцесі у пошуках.
Ельза, минуле не таке, яким здається. Ти маєш дізнатися правду. Тобі дорога на північ.
Жах перед Різдвом. Місто під назвою Геловін населяють всілякі чудовиська й монстри, що асоціюються з одноіменним святом. Тут завжди панує жах, від якого холоне душа, але одному із жителів міста, Джеку Скелінгтону, набридло з року в рік залякувати людей. Він хоче щось змінити у своєму житті, випадково потрапляючи в місто на Різдво, він вирішує викрасти Санта-Клауса і замінити його на час свята, щоб дарувати людям добро.
Дивними речами, світловими ліхтарями. Всі радіють, підійміть, якщо зумлію. Виглядає як весілля, а можливо чи можливо. Дивись!
Смолфут. Високо в засніжених горах мирно та щасливо живуть єті, а вони навіть не знають, що десь унизу живуть люди і не вірять у страшилки про істот з маленькими ногами, смолфутів, але якось єті на ім'я Міго помічає літак, що впав на їхню віддалену вершину. Порив вітру відносить льотчика разом з парашутом, і в Міго не залишається жодного доказу пришестя Смолфута. За сварку з хранителем традицій Міго виганяють із племені. Тепер він має єдиний вихід – самому спуститися вниз і знайти людей.
А навпаки. О, ну клас. Тепер у них буде травма на все життя.
Різдвяна історія. Повчальна історія про старого жорстокого скупердяя Ебенезера Скруджа, який протягом однієї ночі переживає випробування глибокого очищення. Містер Скрудж присвятив все своє життя накопиченню багатства. Він зневажає все, окрім грошей, включаючи дружбу, любов і різдвяні свята. Вартові легенд. Санта, зубна фея, великодній кролик, пісочна людина та Джек Холод з усіх сил намагаються захистити мрії дітей від злого антагоніста. Їх завдання зробити так, щоб діти всього світу не переставали вірити в чудеса.
І не ображали.
Та ні, обожнюю літати у мішку крізь магічний портал.
О, хорошо, це була моя ідея.
Місія «Різдвяний порятунок». Секретна служба Санти готова до будь-яких викликів, адже за доставку подарунків тепер відповідають не олені, а спеціальний корабель. Управляє різдвяною операцією заповзятливий старший син Клауса Стів. Він мріє зайняти місце свого батька та стати новим охоронцем головного свята року. Однак сучасні технології не завжди залишаються такими надійними, як здаються. Через безглузду випадковість один із подарунків не надходить до адресата.
She'll think she's the one kid in the whole world that Santa doesn't care about.
Do you know, Arthur, there is a way.
Друзі, а якщо вам сподобався огляд, то переходьте на наступні відео, там ви зможете побачити інші цікаві підбірки кіно. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.